Який у вас ніс? Грецький, римський, нубійський, кирпатий, м'ясистий, горбистий чи яструбиний? І що ж ваш ніс може сказати про ваш характер?
Угу.
Нічого, допоки в нього не виросте маленький ротик, щоб сказати Т С Н ви там що.
З глузду з'їхали.
Який у вас ніс – це питання трансформер, тому що в ньому заховане ще одне. А який з цих носів потребує ринопластики, щоб вписуватися в сучасні стандарти краси жіночої? А, я ще не привіталася, тож усім еволюційний привіт, і сьогодні ми будемо говорити із вами про наші носи. Як це стало робочим інструментом і попало в приціл маркетологів пластичної хірургії? Як про ринопластику говорять відомі в Україні люди і ті самі прогресивні відверті шоу на табуйовані теми? І чи буде взагалі існувати тренд на прийняття своєї зовнішності? Чи ми і далі будемо говорити про еволюцію пластики, що зберігає індивідуальність? Як створюються комплекси у людей? Частіше за все це існує тоді, коли існує певна соціально затверджена норма, в яку ваша частина тіла не вписується. У загальному публічному полі транслюються виключно рамки цієї норми, а ті, хто не відповідає, намагається це ретельно приховати або щось переробити. А раптом хтось намагається вивільнитися від цих кайданів комплексів, має пройти декілька кіл неприйняття, образ і засудження, нерідко від тих самих людей, які і мають такі комплекси. І якою поруч не була підтримка, розуміння, скільки б разів тобі не говорили, що ти красива, школа, університет, доросле життя і соціальні мережі – це набагато гучніші голоси. А ніс – це просто символ, і дуже великий символ нав'язаних комплексів. Чому символ, спитаєте ви? Тому що це фактично єдине на нашому обличчі, що можна перекроїти і змінити повністю. Бо все ж, якими б не були прогресивними технології, кардинально змінити форму голови, розмір очей, вилиці, підборіддя, чоло поки що неможливо. А от ніс було б у вас хоча б п'ять тисяч доларів. З чого взагалі почалось моє дослідження трендів на певні форми носа? Ну, почнемо з того, що ще три роки тому я і сама думала про ринопластику. Ви можете дивитися на мій ніс ретельно і уважно, як ніколи, і думати, а що там взагалі можна хотіти переробити. І мені не подобався мій ніс у профіль, бо він просто прямий. А я хотіла, щоб він був із піднятим кінчиком і коротким. І лише через те, що я почала вести YouTube, я справді прийняла свою зовнішність і ніс в тому числі. Але прийняла я, звісно, це через те, що просто не маю масових негативних коментарів стосовно того, як я виглядаю. І я впевнена, що якби мій ніс був на три сантиметри ширшим чи на три сантиметри довшим, а не дай Бог із горбинкою, я би читала про свій ніс кожного тижня. Бо люди, як ви можете побачити із наступного відео однієї інтер'єрки, дуже люблять вказувати на якісь недоліки, як їм здається, і говорити, що тобі потрібно виправити.
Що мені не подобається? Чому я звернулася? І насправді давно і глядачі звертали на це увагу, і на попередньому ютуб-каналі я сама почала звертати на це увагу, і на фото, коли я роблю на світлинах. Коли я посміхаюся, можна побачити, у мене опускається кінчик носа.
І глядачі звертали на це увагу.
Це Зайка і Патрік.
Там далі ще барани, ще барани, барани, барани.
І я хочу донести до вас свою думку, що я зовсім не проти пластичних чи косметичних процедур, в тому числі ринопластики, тому що це дійсно в деяких випадках може гармонізувати обличчя, виправити якісь нерівності або наслідки травм. На прикладі своєї сестри, якій в дитинстві сусідський хлопчик жестяною банкою влучив в носа. Вона страждає не тільки від естетичних проблем викривлення носа, а й від того, що вона не може нормально дихати. Але те, що мені не резонує, те, що мені не подобається і хочу про це говорити, це випадки, коли ринопластика – це не необхідність, це просто тренд. Варто було лише написати ринопластика чи інші хештеги українською чи англійською у пошуку інстаграмі чи тіктоку, і як має стрічка рекомендацій миттєво наповнилася світлинами до і після операцій. І я не знаю, як це працює, але рука просто тягнеться це натискати. І чим більше я це натискала, роздивлялася, тим більше я поринала у світ, де будь-яка форма носа, яка відрізняється від отакої, демонізується і сприймається вже як автоматично щось некрасиве. Я на багатьох різних і українських, і закордонних пластичних хірургів обрала форми носа після. Знайдіть хоча б п'ять відмінностей, не серед двох фотографій, з тисячі таких робіт. І попри те, що деякі хірурги справді роблять цю ринопластику більш індивідуальною під обличчя клієнтки, масивний і опущений кінчик, розмір носа і горбинка – це те, на що нарікається у кожному доопераційному відео.
Так, тоді ще раз ми з вами понижуємо горбинку, да? Так, щоб був маленький прогибчик, звужуємо кісткову частину, зменшуємо об'єм кінчика носа і припіднімаємо, ну і носове дихання, звичайно.
Да, да, да. Мгм. Ну, конечно, це.
Тут зробимо вужче, приберемо цю горбиночку.
Угу.
По спинці побажання, які в нас?
Тоненькую, красивенькую.
Тоненько, красивенько.
Ну да.
А тому ту зловіщу, страшну горбинку і опущений кінчик прибирають усім. І забігаючи трішки наперед, одразу скажу, що надання потворності горбинці носа – це дуже довготривалий процес із використанням великої кількості інструментів. І так, це робилося не завжди, виключно для того, щоб хірурги зараз заробляли на прибиранні горбинок, які зустрічаються чи не в кожної другої людини. Це зміна тенденції, це зміна сприйняття жіночої зовнішності. Далі ми про це ще будемо говорити. І лякаємо на те, що деякі блогерки недооцінюють свій вплив на жіночу аудиторію, транслюючи цей найщасливіший день в житті, день, коли вони зробили собі ринопластику. Але хто там про відповідальність і вплив на тенденції думає, коли відоси із ринопластикою набирають мільйони переглядів? Покажу, звісно, вам зараз блогерок, які підняли охоплення після того, як вони зробили собі ніс. От Вікторія з аудиторією в триста п'ятдесят тисяч підписників записала відосів двадцять про ринопластику носа.
Одне відео лише набрало півтора мільйони переглядів. Інша більш популярна блогерка Стефі Шедіак теж зробила ринопластику, і в цілому перегляди у неї і так немалі, але на ринопластиці, як ми можемо бачити, цікавість людей збільшується як тісто на дріжджах. І нерідко, як і останньою блогеркою приводом, як вони транслюють публічно, стають медичні показники. І в жодному разі це не пов'язано з естетичними причинами.
Е, В мене насправді було показники для того, щоб робити септопластику. Я зробила рино.
Всі, всі.
У мене була дійсно викривлена перегородка, і з одного боку ніс виглядав більш викривлений, ну, коротше.
Угу. Але ж в результаті ми бачимо змінену саме форму носа. І зараз я не хочу виглядати як людина, яка засуджує подібне, тому що тиск трендів, тиск ідеалів краси настільки великий, що важко тому протистояти. Попри те, що медійність і популярність зазвичай такі жінки здобули до ринопластики, і навряд чи їх би перестали запрошувати на якісь шоу, чи перестали би за ними стежити і підписуватися, якби вони не змінили форму носа, мене це трішки засмучує, тому що вони докладаються до цих тенденцій, а не започатковують нові. І засуджувати тут насправді дуже тяжко. Бо я теж піддаюсь цьому впливу, я живу в цьому столітті і роблю певні косметичні процедури, які я б могла, наприклад, не робити. До п'яти найпопулярніших пластичних операцій, згідно зі статистикою американської спільноти пластичних хірургів, впродовж останніх років незмінно входять ринопластика, блефаропластика, підтяжка обличчя, ліпосакція і мамопластика. В Україні ж працюють сотні пластичних хірургів, але офіційної статистики стосовно проведених ними операцій немає. Ну або я її не знайшла. Я справді витратила на це дуже багато часу. Якщо ви знаєте якісь офіційні дані, просто прикріпіть у коментарях. Але оцінити те, що ринопластика користується великою популярністю, я змогла, знаючи своїх знайомих, які робили ринопластику, а їх не так уже і мало. Або дивлячись інтерв'ю із відомими людьми, які змінювали форму носа. Ну і, звісно, проглядаючи сторінки пластичних хірургів, де частіше за все переробляють груди та носи. А коли залазити в пошук і зосереджуватися на перегляді сторінок саме лор-хірургів, то десь на сто світлин із проведеною ринопластикою серед жінок буде дві-три світлини ідентичних операцій серед чоловіків. Є припущення, що чоловіки просто не дають згоду на публікацію на сторінках хірургів, але ж є також ймовірність, що і жінки не всі надали згоду на те, щоб їх фотографії публікували до і після. Тож цей перекат, гендерний перекат в бік жіночої статі ігнорувати неможливо. Бо якщо ми будемо оцінювати зовнішність відомих чоловіків, наприклад, українських співаків, акторів, стендаперів, то, скоріше за все, е, ну, Останнє, на що ми будемо дивитися, це на форму носа. Чому тоді ніс із горбинкою для чоловіків це ок, а для жінок це здебільшого привід звертатися до пластичних хірургів? Ну, бо, звісно, те, що ми зараз вважаємо привабливим, воно змінювалося з течією історії. І подивитися ми можемо на ці ідеали краси в різні епохи, у скульптурах, в картинах, які збереглися по цей час. Дуже часто скульптури, як і картини, не робилися виключно із натурщиць, а набували ідеалізованих рис. Якщо подивитися на те, якими зображали богинь у давньому Римі чи в давній Греції, то ми можемо зрозуміти, які були тоді ідеали краси, і, зокрема, якою вважалася ідеальною форма носа. І це, до речі, стосувалося як і чоловіків, так і жінок. Для Греції трендовим був грецький профіль. Ви могли, в принципі, чути про нього, і, можливо, хтось із вас ним володіє. А у давньому Римі суперкрасивий ніс вважався ніс із горбинкою або так званий орлиний ніс. Тож, якби ми зараз слідували таким трендам, як в давній Греції чи в давньому Римі, то популярним було би нарощувати собі носи і робити їх з горбинками. Особливий інтерес у мене викликають стародавні монети, де часто культові правителі, в тому числі жінки, королеви, імператриці, зображувалися в профіль. Але окрім того, що це різні епохи, це, звісно, що ще й різні культури, і ви можете справедливо сказати, що у нас то Україна йшла іншим шляхом, і у нас абсолютно інший тип зовнішності. Просто хочу вам сказати, що тренди на красу здебільшого всесвітні, і, наприклад, маленький ніс зараз популярний в більшості країн світу. Але щодо нас із вами, я просто хочу запропонувати вам подивитися деякі картини. Це картини українських художників, які малювали саме українських жінок, уособлюючи усю їхню красу, враховуючи межі тенденцій того часу. Прошу звернути увагу саме на форму, довжину носа, ширину. І так, всі ці носи, які в житті, абсолютно різні. І ідеалізуючи образ, роблячи його більш канонічним, носи не малювали однотипними, як робили, наприклад, це в грецьких чи римських скульптурах. Бо тоді зображення привабливого робили через інші деталі – колір шкіри і рожевість щік. Так, звісно, у них тоді не було ринопластики, хто знає, яким би тенденціям вони піддавалися, але цікаво розібратися, що саме повпливало на сьогоднішній тренд на форму носа, попри те, що існує просто мільйон варіацій того, як може ця частина тіла виглядати. Якось я давненько у TikTok натрапила на тренд «Носи принцес Діснея». Я просто цього не помічала, але це дуже тривожна штука, яка формує уявлення краси із дитинства. Із ілюстрацій діснеївських принцес ми можемо бачити, як всі вони мають маленькі, задерті догори носики. А ранні версії мультфільмів взагалі зображали принцес без носів лише із контуром ніздрів. У той час, як всі лиходії зображуються і зображувалися і на ранніх версіях просто хоча б з носом, а пізніше із великим носом та ще й з горбинками. Але найцікавіше те, якщо ми подивимося на чоловічих персонажів Дісней, то все там на місці. Ніс не те, що у кожного принца, подекуди він чітко промальований, масивний, з горбинкою, широкий чи навіть більший, аніж норма. Це, очевидно, зроблено із метою додачі мускулінності усім частинам тіла аж до носа. Якщо ви думаєте, що радянські мультфільми, які багато хто з вас міг дивитися в дитинстві замість діснеївських принцес, якось відрізнялися ідеалами краси, то це не так. Бо ось мультик про вередливу принцесу, і подивіться на її ніс, на ніс принца і ніс інших персонажів-антагоністів. Чого тільки вартує наш міфічний образ, наша Баба Яга із її носом. Але насправді ринопластика – це не нова процедура, її вже проводили ще на початку двадцятого століття. І всі ми пам'ятаємо бум ринопластики голлівудських зірок ще з двотисячних. Далі, звісно, розпахнуті межі соціальних мереж і блогерство. Практично всі українські блогерки-мільйонниці зробили в свій час ринопластику. Фільтри в інстаграмі і тіктоках додали свого, коли на кожній масці твій ніс моментально на очах худне чомусь декілька разів. А макіяжі, які транслюють б'юті-блогерки, часто включають у себе корекцію спинки носа і звуження кінчика. І цей тип контенту – це величезна проблема, тому що якщо ми послухаємо інтерв'ю пластичних хірургів, то вони часто заявляють, що до них приходить клієнтка, показує на телефоні зображення і каже: зробіть мені ніс, як у цієї акторки, як у цієї блогерки, як у цієї співачки. І хірурги говорять, що ці фотографії навіть є нереалістичними, тому що попри те, що там вже зроблена ринопластика, там зверху ще є і фотошоп, і фільтри. Нереалістичні стандарти краси дуже впливають на тих, хто ще не сформований, на тих, хто знаходиться, наприклад, в підлітковому віці, коли максимально не приймає свою зовнішність, і кому вважається його ніс огидним, та й не лише ніс. Я це говорю з урахуванням того, що статистично кожен четвертий користувач Тіктоку – людина, якій менше, ніж двадцять років. Переглядаючи тіктоки тих самих популярних блогерок, я заходжу в коментарі і часто зустрічаю там залишені слова: «Це моя мрія. Я маю великий орлиний ніс», або коментарі про те, що це найбільший їх комплекс дитинства і що вони готові накопичувати роками гроші, відмовляючись від багато чого на користь ринопластики. Суспільство нібито еволюціонує і все більше частіше говорить нам про те, щоб ми не оглядалися на тренди краси і залишалися індивідуальними, не піддаючись тиску. Але після того, як ти ніс, який дуже схожий на твій, бачиш у цих постах до поруч із носом діснеївської принцеси після ринопластики, а алгоритми соціальних мереж все більше і більше і підкидають тобі такого контенту, то опиратися стає дуже важко. І цим нав'язаним стандартам краси важко опиратися, як виявляється, не лише жінкам, а й чоловікам, які ідеальний ніс хочуть бачити, але не на собі, а на своїй партнерці. І психічно здорова жінка, чуючи це, бачить перед очима мерехтіння червоного прапора і вказівник на Але не всі, на жаль, можуть похизуватися відсутністю травм, тож існують пари такі, де чоловік вказує, як має виглядати ніс, і існують вони в публічному просторі теж.
Нос понравился очень.
Он всегда меряет нос.
Меряю нос, все, так нормально.
А знаешь, что он написал, короче? Он, э, мы только начали общаться, и он пишет ответы на вопросы, какие девушки вам нравятся. Он пишет: блондинки со сделанным, можно, можно со сделанным носом.
Ну, можно со сделанным носом.
В мене просто, ну, я критично дуже до себе ставлюся. І я розумію, от, наприклад, мій колишній чоловік сказав, якби ми з тобою познайомилися до твоєї ринопластики, то навряд чи у нас би щось вийшло.
Але тенденція маленьких носів із трохи задертим догори кінчиком для нас не нова, і вона вже рухається по певній звичній траєкторії. У книжці «Як токсична культура краси шкодить жінкам» наводиться дослідження, згідно з яким було проаналізовано п'ятдесят облич різних моделей і впливових осіб із найбільшою кількістю підписників і переглядів та охоплень в Інстаграм. І виявилося, що вісімдесят шість відсотків мали повні губи, а сімдесят вісім відсотків демонстрували прогинистий ніс із задертим догори кінчиком. Я знову ж таки наголошую, що я не хочу нікого стигматизувати серед тих жінок, які хочуть зробити собі ринопластику. Але через те, що кількість молодих людей, зокрема жінок, які хочуть це зробити, збільшується, у мене виникає питання, чи не повинен бути обов'язковий супровід консультації психолога або навіть психіатра. Бо, безумовно, є дуже велика кількість жінок, я не говорю за ті приклади, там, де є медичні показники, а за естетичні, які зробили собі ринопластику, їм це все подобається, вони почали себе більш впевнено почувати і задоволені. Але є жінки, які після операцій не можуть прийняти себе, не можуть бачити себе в дзеркалі або шукають іще якісь недостатки, які потрібно переробити, щоб відповідати ідеалам. Також у цій бульбашці серед мільйонів відео, які нам показуються при нав'язливому бажанні зробити ринопластику, не завжди попадаються реальні відгуки щодо погано зроблених операцій. А такі приклади існують, і коли я занурювалася в це і шукала контент для цього відео, я бачила дуже багатьох жінок, які переходили вже на ринопластику із попередньо погано зробленою операцією. Також можуть бути ускладнення, які на сторінках цих хірургів не транслюються. Треба розуміти, що ринопластика – це операція, яка пов'язана з купою ризиків. Вкрай важливо, навіть якщо ви хочете відповідати стандартам і робити це суто з естети-, в естетичних цілях, підібрати гарного спеціаліста. Але проблема в тому, що ринопластика дороговартісна, це коштує п'ять-шість, інколи й більше тисяч доларів. А у прагненні зробити це терміново і з неможливістю жити з цим комплексом, з цим величезним носом, коли тобі ще пишуть про це в коментарях, але при відсутності необхідного бюджету Жінка може піти до іншого спеціаліста, який пропонує дешевше цю послугу, відповідно з меншим досвідом або взагалі навіть не лікар. А операції по переробленню носа, звісно, коштують в рази дорожче, та й повернути все назад, на жаль, неможливо. Зрештою, які висновки я хочу зробити? Наші обличчя не повинні бути трендом. Наш ніс не повинен бути трендом. Ніс, як у Барбі, це річ, яка дуже розкручена, дуже вдало продана. І насправді дуже складно, якщо ти себе не приймаєш, дивитися на свій не такий ніс або на не такі носи інших людей їх оцінювати. Але коли підходити до цього свідомо і розуміти, що це просто нав'язливий тренд, треба зупинитися в автоматичній оцінці і подумати, а чому ви так вважаєте? Чому ніс з горбинкою – це некрасиво? Ну і ви не забувайте, що ви можете обмежитися свідомим або шукати істину. Мене традиційно звати Яна, я вам дякую за перегляд. Особливо подяка спонсорам цього каналу, я завжди роблю видимим їх, залишаючи місце у відео, тому що ви справді допомагаєте мені триматися на плаву, не демотивуватися, збирати на техніку і, ну, загалом дуже вам дякую, ви можете допомогти, задонативши за реквізитами в описі під цим відео, але спочатку ми донатимо на Збройні Сили. Обіймаю кожного із вас, почуємося і побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.